На пенсії ви будете жити гірше в 3-4 рази, ніж поки ви працюєте. Саме це передбачає наша держава. Докладніше про це. Якщо у вас зарплата 10 тисяч гривень, то тоді ваша пенсія має бути в майбутньому 2818 гривень. Якщо ми порахуємо, то це приблизно в 3 рази менше. Але це ще не все. Як ви думаєте, скільки отримає пенсійний фонд від вас, поки ви працюєте? Поки ви офіційно працюєте, ваш роботодавець платить 22% ЄСВ з кожної зарплати. Отже, якщо ви працюєте за зарплату 10 тисяч гривень в місяць, то 22% від цієї зарплати – це 2200 гривень в місяць. То виходить так, що за 35 років пенсійний фонд отримає від вас 924 тисячі. Цих грошей ви ніколи не отримаєте. Тому що в нашій державі працює солідарна пенсійна система. Вона працює наступним чином. Є робітник, який працює офіційно, сплачуючи 22% до пенсійного фонду, а пенсійний фонд вже як посередник виступає між робітником і пенсіонером, віддаючи ці гроші нинішнім пенсіонерам. Саме так і працює ця система. Насправді, пенсійний фонд – це найбільша фінансова піраміда в законі, тому що працює по принципу цих самих фінансових пірамід. Вона існувала і існує за рахунок нових вкладників. Тобто є нові вкладники, робітники і старі вкладники, пенсіонери. І ця пенсійна система працювала би ефективно, якщо б робітників було би більше, ніж пенсіонерів. А у нас зараз на 100 робітників припадає 120 пенсіонерів, і з кожним роком їх стає все більше і більше, а робітників навпаки, кількість зменшується. Скоріш за все, люди, яким сьогодні 40-45 років, в майбутньому свою солідарну пенсію так і не отримають. Який же вихід з цієї ситуації? А вихід – це зробити собі європейську пенсію і не сподіватися на державу. Не сподіватися на ці копійки і не залежати від дітей у старості. Тим паче, що держава ще у далекому 2003 році прийняла закон про недержавне пенсійне забезпечення, де і сказано, що пенсіями в повному обсязі мають забезпечувати себе самі громадяни.